Так, зараз швиденько вам покажу, як користуватися таким простим мультиметром. Так, дивіться, перше, перше включаємо А Ц В. Так, це в нас іде напруга змінна. Така напруга, як в нас в розетках. Ставимо на максимальне значення сімсот п'ятдесят вольт. З такою напругою ви можете вимірювати у розетках двісті двадцять вольт, а також триста вісімдесят вольт, якщо вам десь треба виміряти в мережі трьох фаз. Так, сімсот п'ятдесят, двісті. Так, потім у нас, так, зверніть увагу, щупи вставлені в нижній і середній роз'єм. Якщо ви будете міряти, ось дивіться, Д Ц А, це струм, тоді треба щуп оцей переставити у верхній отвір. Отак, бачите? І не забудьте після цього його, часто дуже забувають його переставити, і мультиметр зразу згорає. Так. Оце, як я сказав, це йде струм максимально до десяти ампер. Так, потім слідуюче, е, слідуюче, значить, оце, дивіться, поділка. Це вимірювання транзисторів П Н П переходів. Своїми лапками він вставляється сюди. Три лапки в нього. І перевіряється справність П Н переходів. Так, слідуюча температура. Цим мультиметром можна заміряти температуру, тільки треба замінити щупи, там інші вставляються з термопарою. Так, потім це в нас іде прозвонка. В цьому, в цьому є звукова прозвонка. Далі йде опір, вимірювання опору. Опір. Так, зараз дивіться, щупи. Бачите? Це опір показало щупів. Так. Від меншого і до більшого. Бачите, аж дві тисячі кілоом. Так, потім слідуюча, це в нас іде напруга постійна. Оце можна вимірювати батарейки, крони, акумулятори в машині. Це все можна вимірювати, іменно поставивши на Д Ц В. Так, зараз підожди, бо щупи трохи запутались, ну нема коли їх розпутувати. Зараз я покажу для наглядності. Так. Вон, бачите, показує один п'ятдесят чотири.
Так, ну оце й коротко все, що можна робити цим мультиметром. Він недорогий, коштує до двохсот гривень, але дуже потрібний в господарстві. Так, а ось, кстати, ще дивіться, що ми можемо заміряти. Так, можемо заміряти. Отакий, дивіться, такі в мене є опори. І зараз заміряємо оцей резистор. Дивіться, оп. три тридцять два. Бачите? три тридцять два. А, не видно. Так ось. Бачите, три тридцять один. І тепер дивіться, на бірочці написано те саме. Тобто, якщо у вас десь попався отакий резистор без етикетки, то ви можете самі його взяти і заміряти. І нічого, в принципі, страшного не буде. Так, ну все, користуйтеся. Пока-пока.